Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо електричний камін Electrolux EFPP 2720 RLS. Камін виконаний в класичному стилі, а наповненням слугує реалістичний муляж дров, що розфарбований вручну і просвічується, створюючи ефект жевріння палаючих дров. Завдяки сферичному фронтальному склу камін має збільшену візуальну глибину, що додає більшого відчуття справжності. А завдяки імітації цегляної кладки на бокових стінках камін виглядає ще більш справжнім. Ефект полум'я в Electrolux 2720 представлений технологією Real Fire Perfect, яка базується на відбитті світла від блискучого барабана на трафарет у вигляді полум'я. Яскравість імітації полум'я можна регулювати в залежності вашого смаку та настрою або освітленості приміщення. Для більшої реалістичності додана функція звукової імітації потріскування палаючих дров Real Sound Perfect, яку можна регулювати в 5 рівнях. Electrolux EFPP 2720 RLS також обладнаний потужним обігрівачем, який працює в двох режимах 1 та 2 кВт. Керувати каміном можна як з панелі на корпусі каміна, що схована за декоративною решіткою, або з дистанційного пульта керування. З панелі на корпусі можна регулювати потужність обігрівача, а з пульта можна змінювати яскравість, регулювати звук та обігрів. Дана модель є абсолютно безпечною для тварин та дітей, адже при роботі скло абсолютно не нагрівається, нагріватися може лише решітка обігрівача при його роботі. Вбудовувати Electrolux 2720 можна як в портал, так і в нішу з будь-якого матеріалу, або можна придбати його з таким от порталом. Electrolux 2720 стане чудовим доповненням інтер'єру як квартири, так і приватного будинку, адже не потребує додаткового обслуговування або прибирання, а для роботи йому необхідно лише підключення до електромережі. Дякую за увагу! До зустрічі!